Українська мова крізь знакові імена. Євген Чикаленко. Легко любити Україну до глибини душі, а ви спробуйте її любити до глибини власної кишені. Саме він сказав ці слова. Євген Чикаленко – один з найбагатших підприємців ХХ століття. Майже увесь свій статок він віддавав на популяризацію української культури. Коли проповідники Російської імперії називали українську мову мужичою та сільською, він за власні кошти видавав українські словники та твори українських класиків. Коли росіяни вкотре намагалися перекрутити історичні факти, він оголошував конкурс на найкраще написання праці з історії України. Він примудрився видати єдину українськомовну громадсько-політичну газету «Рада», ще коли Україна перебувала під Російською імперією. Микола Лукаш – найвидатніший світовий перекладач, замовчений на батьківщині. Завдяки перекладам Миколи Лукаша українська інтелігенція дізналася про красу і багатство української мови. А світова спільнота визнала: переклади геніального українця кращі за оригінали. Маючи відчуття слова та лінгвістичний талант, Микола Лукаш міг з легкістю стати письменником або поетом. Проте свідомо обрав переклад. Для української літератури переклад завжди означав більше, аніж просто переклад. Насамперед, він був засобом утвердження повновартісного статусу своєї мови і культури, а часом і нагодою сказати про те, про що в оригінальних текстах говорити не випадало. Писав про роль українського перекладача науковець Максим Стріха. Остап Вишня. На початку 20-х років минулого століття він мав неймовірну популярність як на ті роки. Його гуморески публікувалися мільйонними тиражами, а Вишню називали королем тиражу. До 1930 року тираж збірок Остапа Вишні доходив до 2 мільйонів, нечуваної для тих часів цифри. Його твори визнали всі. Завдяки його гуморескам неписемні ставали писемними. А зросійщені робітники вчили українську, аби самостійно читати Вишню. Він був другим за популярністю після Тараса Шевченка. Коли з'являлася газета або книжки з його гуморесками, в селі починався ажіотаж. Люди припиняли працювати, аби почитати ці твори. Вишня – це література в народ і для народу. Борис Антоненко Давидович. Його боялися за життя, саме тому із 40 років 20 він провів у концтаборах. І не менш боялися після смерті. Його називали центром двох національних відроджень. Він захищав українську мову та боровся зі зросійщенням українського правопису, який переписували навіть у часи геноциду української нації. Своєю книгою «Як ми говоримо» започатковує своєрідну моду на літературу, коли легко і доступно широкому загалу розповідають про суржик, антисуржик, правопис та інше. Після вторгнення Росії в Україну у лютому понад мільйон людей у знак солідарності почали вивчати українську мову в усьому світі. А відомі діячі на підтримку українців публічно звучали українською. Серед них акторка Міла Йовович, Міла Куніс, мама Ілона Маска, Борис Джонсон, Джаред Лето, соліст легендарного рок-гурту «Металіка», кіноакторка Катрін Денев на кінопремії у Каннах зачитала під час фестивалю Лесю Українку.